Ми сьогодні, е, скільки ми...
Чим е, зробити, щоб знали тебе люди?
Вже працює.
Всі приходьте, я буду давати матеріальну допомогу.
Да, і все хорошо. Я вже скільки ми сьогодні заяв розглянули? Скільки?
Я думаю, що
Скільки заяв розглянули?
Там, це я не знаю, скільки Олена Миколаївна казала.
ну, шістдесят сім.
Да, і нам сьогодні практично вдалося закрити січень місяць, да?
Ні, ще трошки осталось.
Ще то нам десь, десь десяток.
Три чи чотири. Ні. Раз,
Майже скрізь.
Ні, ні, нам на це навскидку, це не принципово.
два, три, чотири.
Хоча ні,
Січневих осталося п'ять, шість, сім заяв.
о, за січень місяць осталось сім заяв незадоволених, ті, що поступили за січень, це просто хай люди знають реально, тому що йдемо, йдемо по, по сумі грошей, виділених нам для, для цієї діяльності. Е, Згідно проголосованих, ми просимо ставити на голосування. Ми готові так. Хто за е, рішень, озвучених на сьогоднішній комісії, прошу голосувати. Всім дякуємо одноголосно, всім дякуємо за роботу, всім гарного дня, до побачення.